Перемогти в собі байдужість, страх, лінь, нехіть. І герої тому, мені здається, що навіть підсвідомо ви уважно слухаєте і молитву Господню, і наш гімн. Ми молитву Господню закінчуємо словами, проханням до Бога. Але визволи нас від лукавого. Так от, в цьому колосальний смисл. І ментальний, і духовний. Тому що лукавий, батько всякої брехні, діє завжди методом брехні, методом улесливості, методом підкупу. Як з ним боротися? А Господь сказав просто: нехай слово буде ваше так, так, а ні, ні. Решта від лукавого. Саме тому, що влада, яка була організована тут, тим, про якого ми говорили, що голова закрутилася і він впав, це була влада, побудована на брехні. Але для того, щоб людина підкорялася брехні, вона не повинна мати свідомості, вона не повинна мати чуття гідності, і вона не повинна робити аналізу. Вчора ми тут разом служили літургію, і вчора тут було віче, але воно було під гаслом «Віче гідності». І от в нас в гімні ми говоримо, що ми душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Свободу говорити правду, свободу любити ближнього, свободу робити добро. А хто твій ближній? Вчора якраз читалось Євангеліє від Матвія про ближнього. Ближній той, кому ви робите добро. Якщо будь-якій людині ви зробили щось добре, вона вже ближня вас, ви її вже любите. Бо людина любить за те добро, яке вона робить, а не за те добро, яке їй роблять. От ви помітьте, батьки завжди більше люблять дітей, ніж діти батьків. Чому?
Бо батьки живуть цими дітьми. Вони душу і все віддають дітям. І звідти і ота батьківська, материнська любов. Тому що матір своєю кров'ю харчує ту дитину ще від зачаття і до народження, і потім крається її серце, коли цю дитину хтось зневажає, б'є і так далі. Але знову ми вертаємось до теми правди і брехні. Років 50 тому великий критик Іван Дзюба сказав, що найбільша наша проблема, це в СССР, це рабська психологія споживацького патріотизму. Рабська психологія споживацтва. Чи ми втекли від неї? Вчора відбулися вибори в 5 проблемних округах. 50 майже відсотків виборців на вибори не прийшли. А потім вони кажуть, а від нас нічого не залежить, все одно сфальшують і так далі. А що ви зробили? Я маю на увазі не ви на Майдані. Ви зробили вибір. А от що зробили ті, хто не пішов на вибори? Але ще гірше, що зробили ті, хто взяв гроші, за ці гроші проголосував так, як його попросили, і на виборчій дільниці показав бюлетень з галочкою в потрібному місці і взявши додаткову нагороду. Чи зрозумів він, що між ним і самою брутальною повією нема різниці? Він продав душу. Душу. Він продав душу батькові всякої брехні. Він дав себе зламати. А як ми можемо оцінити з позиції християнина ректора одного з вищих, вибачте на слові, навчальних закладів і власника багатьох генделиків, який купує голоси? Кого він виховає в тому університеті? Чи не перетвориться, якщо ще не перетворився, той університет культури в університет безкультур'я? Чи не так?
Тому я особливо вітаю сьогодні тут і думаю від вашого імені тих професорів, тих вчених, хто несе культуру, хто виховує те покоління, яке здатне відстоювати правду. Це ректора Могилянки, ректора Київського політехнічного, професора Зрубського і ще багатьох, хто сам вибирає ту дорогу, де треба плисти проти течії, обстоювати позиції, боротися за суспільство і своїх студентів веде за тобою. Бо скажіть, що нема учителів в тих округах, де купують голоси, де не йдуть на вибори? Полякали і все, і людина замовкла. Ну і знову про правду і брехню. Гралися діти і підпалили у сусіда стодолу. Ми до кого маємо претензії? До дітей чи до сусіда? А? До сусіда, мені підказали. Правильно. Хай глядить дітей, а не глядить, то хай платить за стодолу. А він ще до того й кучу розкрив, свині прийшли й попорпали городи. До свиней будемо позиватися чи до сусіда? Хай своїх свиней тримає там, де треба свиней тримати. Або кури і так далі. То до кого сьогодні будемо мати претензії? До Сівковича і Попова? Чи може до тих, хто їх з кучі випустив? Я вчора говорив про це, позавчора і говорю сьогодні. Ми не хочемо смерти грішника, ми не кровожерні. Але ми хочемо, щоб людина від брехні переходила до правди, а цей процес іде через покаяння. І можна пускати сльозу крокодилову, але продовжувати робити брехню. А можна, покаявшись, щось виправляти. Але я не знаю, очевидно, я дуже на старості став короткозорим, і я не бачу покаяння за ці дії, що відбувалися протягом десятиліть, і апогеєм яких стало те, що тут стало, я поки що не бачу покаяння. Чому не бачу? Тому що вчора знову організовувались фальсифікації на виборчих дільницях. Вчора знову десь там прислужуючи деяким кандидатам, гаїшники блокували Виїзд наглядачам. Знову тітушки. Знову ешелони тушок, яких як худобу везуть, щоб вони десь плескали в долоні. Знову той диригент парламентський, видно, в нього вища музична освіта, що він там весь час диригував, як голосувати. Знову тим безголосим рабам, які за шмат гнилої ковбаси, за можливість на краденій землі, з крадених грошей поставити палац, голосують, як їм сказано. Я ніколи не був прихильником Інни Германівни Богословської. Але коли ця людина, матір, побачила, що роблять з дітьми, вона покаялася. А той, хто покаявся, він зробив велику справу перед Богом. Якось тут хтось із якоїсь номінації дав мені там листочок з молитвою, по-сучасному написану. Але там було питання: де ти хочеш провести вічність? Так от я, як фізик, математик, не знаю природи Бога і не знаю, де і як його чертоги облаштовані. Але я хотів би сказати по-іншому. Подумай, з ким ти будеш проводити вічність? З ким? Чи з Богом, чи з лукавим? Бо якщо ти хочеш вічність проводити з Богом, то сьогодні, коли Бог тобі дав тіло для того, щоб ти вдосконалився, і в момент, коли ти розстанешся з цим тілом, поклав йому на пристіл свої добрі і погані діла, живи сьогодні з Богом. Живи по правді.